Всім вітання. Хотів показати, як працюють техніки. Трошки давлять халяву, нічого не закінчують. Тут гараж. Тут е, потім зроблять з гіпсокартону стіни і буде ванна кімната. Як господар відказується від гаражу, будуть робити стоянки перед гаражом. Це все каналізація виведена. Потім стіни будуть з гіпсокартоном. Вийдемо на кухню. Через кухню проходить каналізація. Зроблений умивальник, сифон і труби на воду. Ще водорозетки не зроблені. Тут виведена каналізація. Не знаю, що буде. Труби пішли, три труби пішли вниз в підвальне приміщення. Там теж я дивився, нічого ще не закінчено. Ідемо наверх, покажу, що наверху. Наверх прийшли чотири труби. Одна на холодну, друга на зимну воду. І одна тепла вода, і друга возвратка, як говорять, на опалення під підлогою. Гребенка вже поставлена, піднята вище, тому що буде плінтус працювати знизу. Не опускаємо до підлоги. Тут гребенка стоїть на воду. Бачите, підійшли дві двадцять п'ятки, напевно, що. Труби, потім шістнадцятки розходяться, гребенка шістнадцятками розходиться. Ну, ванну на воду. Каналізація зроблена. Ідемо в ванну, покажу, що вже сантехніки зробили. Нагадаю, робиться до штукатурки і перед електрикою. Гребенка з задньої сторони, вихід каналізації на душ. Водорозетка стоїть. Душ, лійка. А, і тут підвісні унітаз і підвісне біде. Показую, як зроблено. Не інсталяція. Інсталяцію використовуємо тільки в гіпсокартоні. В стіни вставляємо такі утримувачі, такі фіксатори. Потім це все захляпається цементним роствором. І вішається унітаз і біде. Там тій хаті, ви бачите, я показував бачок такий самий Sigma Cherubit в стінку. Але в тій хаті не підвісний, а на, ну, на підлогу. В чому різниця? В тому різниця, що там в тій хаті господар трошки тяжчий. І говорить, інсталяція витримає сто двадцять - сто тридцять кілограмів. Витримає, але кераміка деколи підводить. Кераміка лопає. Тому страшно сідати. Якось так.